Є новина, друзі. Трамп подивиться в очі Путіну та Зеленський в Німеччині. Дослухайте до кінця. З'явився подкаст, де Рубіо, держсекретар, прийняв участь, і його питали там, ну, чому Трамп дає цю зустріч Путіну, слабкість якби проявляє, тим більше зустріч на Алясці, якби в Америці, а це означає, що, ну, Трамп показує, що Путін тепер вже не ізгой, як то кажуть, і з ним можна вести справи, тому що якщо з ним зустрічається американський президент на території США, то це якби дає йому, ну, якісь там перспективи, і весь світ бачить, що він рукопожатий. Десь так воно і виглядає. Ну, Рубіо відповів, по-перше, каже, Трамп багато разів говорив з Путіним, вони про щось домовлялись, і це не відбувалося, або відбувалося не так, як мало би відбутись по домовленості. І Трамп хоче побачити Путіна і поговорити з ним, подивитись йому в очі. Ну і для того, щоб зрозуміти, чи буде він щось виконувати, чи хоче він досягнути реального припинення війни, чи не хоче. Як каже Рубіо, що в Трампа виходить говорити отак з людьми один на один, тому що оці всі тарифні угоди, які заключає Трамп, вони не йдуть до того моменту, поки, як то кажуть, в кабінет не заходить Трамп і не починає висувати якісь відповідні аргументи. Як на мене, знаєте, це дуже важливі слова Рубіо. До речі, я про це говорив в попередньому відео коротко, але воно щось не пішло, тому трошки повторюсь і додаю від себе. Так от, це дуже важливі слова Рубіо. Чому? Тому що, ну, як Трамп говорить з аргументом, це ж об'єктивні речі. Тобто Трамп прийде до Путіна і пред'явить те, що буде з Путіним і з росіянами, тиск, який може здійснити США на Росію і Путіна, для того, щоб була припинена війна. І однозначно, так як це зустріч лідерів, росіяни не захочуть її втратити. Тому що якщо Трамп піде, ну, незадоволений зустрічі на Алясці, це означає, що будуть далі тарифи, санкції і тиск на росіян і Путіна. Тому вони будуть іти на поступ. І навіть ці вимоги, які я вчора озвучував Путіна, ну, які і так неадекватні, але вони розмиті, розмиті. Єдина в них вимога там підіть з Донбасу. Але Україна не зможе цього зробити, тому що це заборонено Конституцією, і цього не можна робити. Ми не маємо робити жодних поступок. Це все може знівелюватися під час розмови Трампа і Путіна. І ми, ну, можемо побачити, я дуже в це вірю, надіюся, все одно я вважаю, що це завершення війни, просто, ну, коли це відбудеться. Але що Трамп може заставити Путіна піти на припинення вогню. Тому що, ну, уявіть собі, який би був ефект, що після зустрічі на Алясці Трамп виходить і каже: Я домовився, ми зупиняємо вогонь по лінії фронту. Там 3 дня Зеленському і на місяць зупиняємо повністю весь вогонь і ведемо перемовини про вибори, про подальші дії, про мирну угоду. Це би був, ну, однозначно успіх для Трампа. Я думаю, що він для цього туди і їде. Чи це вдасться, ми подивимося. Але те, що Трамп приїде з аргументами, ну, тиску на Путіна і на росіян, я абсолютно не сумніваюся. Ну і Зеленський їде в Німеччину. Це дуже важливий сигнал, тому що, ну, Зеленський і онлайн міг прийняти участь в зустрічі з Трампом, але я так розумію, що Зеленський хоче сидіти біля Мерца, тому що Мерц має, ну, і економічний вплив, і взагалі ну, Трамп до нього добре відноситься, він лідер якби Європи, і Зеленський хоче сидіти біля нього, щоб, ну, доносити Трампу позицію свою спільно з Мерцем. Тому що, як вчора сказав Зеленський, що він має надію, що Трамп розуміє, що не можна там торгувати українською землею без України, ну і без зустрічі Зеленського з Путіним. Ну і взагалі не можна торгувати українською землею. Ну, Трамп цього може і не розуміти, і те, що Зеленський їде до Мерца, це правильний хід. Чому? Тому що коли вони будуть сидіти двоє перед екраном, це одне. Коли Зеленський буде на іншому, якби на іншій стороні відео, це зовсім інше, він просто може отримати менше ефірного часу в розмові саме з Трампом. Тому я думаю, це стратегічний хід, правильний абсолютно, і треба Трампу доводити. Так, не можна віддавати жодних українських територій. Сама основна позиція має бути, ну, я думаю, в Трампа вона така і є, що би там навіть не говорив Мерц, Зеленський чи будь-хто інший, зупинити війну по лінії фронту, припинити вогонь. Це саме основне. Тому що коли припиниться вогонь на місяць, почнуться перемовини, ну, відновити війну буде дуже важко Путіну, тому що тиск світу посилиться на нього в 2-3 рази. Тому будемо стежити. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуйтесь.